Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Володимир Васильович Соколовський. Я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про глухоту та порушення слуху. Глухота й порушення слуху – найпоширеніша у світі форма так званої сенсорної інвалідності, тобто інвалідності, пов'язаної з втратою сенсорних функцій. Причиною порушення слуху часто стають перенесені в дитинстві інфекційні захворювання або хронічні інфекції, яким можна запобігти за допомогою своєчасної вакцинації. Половину всіх випадків глухоти й порушення слуху можна уникнути. Порушення слуху може коливатися від незначного його зниження, так званий соціально адекватний слух, до майже повної втрати, що межує з глухотою. Глухота – ступінь зниження слуху, при якій хворий не чує слова, голосно вимовлені близько біля його вуха. Залежно від порушення функції звукопровідної чи звукосприймальної частини слухового апарату, розрізняють кондуктивну, сенсоневральну та змішану приглухуватість. Кондуктивна приглухуватість спричиняється перешкодою на шляху проведення й посилення звуку. Перешкода виникає на рівні зовнішнього вуха, це вади розвитку, сірчані корки, пухлини, зовнішній отит або середнього вуха, травматичне пошкодження слухових кісточок і барабанної перетинки, середній отит, адгезивний отит, тубоотит, отосклероз. Нейросенсорна сенсоневральна приглухуватість може розвинутися при мікроциркуляторних порушеннях у внутрішньому вусі, у хворих на цукровий діабет, гіпертонічну хворобу, порушення кровообігу в системі хребетних чи інших мозкових артерій, при хворобі Меньєра, при підвищенні тиску рідини у внутрішньому вусі, патології слухового нерва. Причиною нейросенсорної приглухуватості можуть стати деякі інфекційні захворювання, наприклад, такі як кір, менінгіт, епідемічний паротит, СНІД. Якщо при дослідженні слуху виявляють елементи як кондуктивної, так і сенсоневральної приглухуватості, говорять про змішану приглухуватість. Для діагностики приглухуватості використовують мовну аудіометрію, яка полягає в розпізнаванні пацієнтом шепітної та розмовної мови. На основі цього методу дослідження можна встановити ступінь приглухуватості. Більш точно визначити наявність і ступінь приглухуватості можна за допомогою тональної аудіометрії. Це перевірка слуху на тони мовного діапазону, імпедансометрії, тимпанометрії та визначення отоакустичної емісії.
Лікування приглухуватості залежить від виду захворювання. Гострі форми втрати слуху, спричинені запальними явищами, підлягають медикаментозному лікуванню. Протизапальна, дезінтоксикаційна терапія, покращення кровопостачання у внутрішньому вусі та головному мозку. При хронічній кондуктивній приглухуватості проводяться оперативні втручання. Це так звані слухопокращувальні операції, різні види тимпанопластик, стапедопластика, шунтування барабанної порожнини та багато інших. У разі неефективності медикаментозного лікування та наявності протипоказів до оперативного лікування показане слухопротезування. Це підбір слухового апарата, який допомагає підсилити звук та покращити сприйняття звуків в цілому. Для профілактики вад слуху та глухоти рекомендується вакцинація дітей згідно календарем профілактичних щеплень. Особливо важливо від кору, менінгіту, краснухи та паротиту. Запобігання розвитку цитомегаловірусної інфекції у вагітних жінок, вчасне виявлення середнього отиту у дітей, відмова від застосування ототоксичних лікарських засобів, рання діагностика вад слуху у новонароджених дітей, зменшення негативного впливу гучних звуків та шуму, здоровий спосіб життя. Тому не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.